Три рідних брати. Ми пішли втрьох. Піхота, якби хребет армії, <laughs> піхота. Мені прийшлось робити трепанацію черепа. Коли ти побуваєш на фронті, багато зайвого в житті відпадає. Перейшов повністю на українську мову. У нас є сервіс правильного харчування. Був я у формі, в цивільному одязі. Я все одно залишаюсь тією людиною, якою я є. Просто коли ти не байдужий до того, що ти робиш, в тебе буде все виходити. Буквально за два тижні до початку повномасштабного вторгнення ми з друзями зібралися, ну, брати мої, друзі, ми зібралися, обговорювали цю ситуацію, яка складається, і ми тоді дійшли висновку, що війна все-таки буде. І ми почали готуватися в тому плані, що ну, ми не військові, взагалі навіть до цього <laughs> відношення ніякого не мали. Але, знаєте, такий набір виживальщика ми вирішили, щоб він був на всякий випадок. І, звичайно, розробили такий більш-менш план, що робити, якщо, якщо все-таки настане війна. В принципі, ми спрацювали по цьому плану. Я пам'ятаю, брат рано вранці подзвонив, коли перші авіаудари почалися. Подзвонив і каже, почалося. Ну і що? Зібрали швидко речі, забрали своїх рідних, близьких. І ми такою колоною, скажімо так, з Полтави поїхали. На Закарпаття відвезли, і вони виїхали до Болгарії, прожили там кілька місяців, і тоді ще по мені взагалі нічого не було зрозуміло, і вони все одно тоді вирішили повертатися у Полтаву. Чоловіки всі зібралися і пішли в місцевий Т Ц К, записалися добровільцями і пішли на фронт. У нас три брати, три рідних брати. Ми пішли втрьох, але брат, тоді йому двадцять три роки були, його на відріз відмовились брати. А так, да, я, мій брат, мій кум, у мене і батько є досі в З С У, якби в нас вийшло так, що вся чоловіча лінія якби туди потрапила. Нас е, записали в шістдесят третю бригаду, це окрема механізована бригада, на Закарпатті вона формувалася. <clears throat> Нас відправили відразу, ну я розумію, що от як зараз жаліються, що ті, зараз відправляють там без підготовки кудись на фронт. Ну, це не так. Зараз набагато більше приділяють уваги підготовки. От перші дні ті, хто пішов, так як фронт сипався і взагалі затикали дірки, ким могли. От, наприклад, наша бригада взагалі не проходила ніяких там бойових злагоджень, ніяких стрільбів. Нас відправили спочатку, тому що чекали прориву з Білорусі, відправили на білоруський кордон. Ми буквально там двадцять п'ять днів, якщо не помиляюсь, ми там пробули. І звідти відправили на Миколаїв, в сторону Херсонщини, відправили звідти туди. То ми вже всі бойові злагодження проходили вже в бойових умовах. На той час ми були, звичайно, піхота. Піхота, якби хребет армії, <laughs> піхота. Якщо так взяти з нашої родини, якби всі мали броню, але ми вирішили якби всі туди йти. Я просто, в мене було кілька контузій, і вони Спричинило тому, що в мене була невеличка шванома, яка мене не турбувала, і воно її розплющило, і мені прийшлось робити трепанацію черепа. Вони зробили трепанацію черепа, і із-за цього е, занесли, якби, ну так вийшло, таке буває іноді. Менінгоенцефаліт я підхватив, якби, ну, добре, що у нас дуже класні врачі в Полтаві, в обласній, я вам скажу, на вищому рівні, ну, вони мене витягли. Я відчув, що я так по краю пройшовся в цьому плані, якби, вони мене витягли. Тому, якби, ну, живий тут, тому, <laughs> тому все добре. Хай я там недовго пробув на війні, е- фізично, кілька місяців, але я вам скажу так, це все одно залишає такий слід в душі, на серці, що ти не можеш бути до цього таким байдужим. Е- і тому для мене, е- я досі спілкуюся з своїми хлопцями. Я познайомився, поки валявся по шпиталям, познайомився з багатою кількістю військовослужбовців з різних бригад. Ну, я з усіма, з ким зійшовся, я з усіма підтримую зв'язок, завжди допомагаю, дуже допомагають місцеві бізнесмени, коли хлопцям потрібні гроші, я влаштовую збори, якби, ну, допомагаємо. Тому що, ну, в нас варіантів насправді немає. Е, знаєте, іноді буває так, що приходиться їздити там в Донецьку область, там хлопцям завозити допомогу. Е, я вам скажу так, я вважаю, що кожному цивільному потрібно з'їздити, е, хай там не на першу лінію, не на нуль, але з'їздити саме в деокуповані місця, для того, щоб зрозуміти, що нас чекає, якщо ми не будемо допомагати. Мене дуже, якби таке, знаєте, тригерить це ветеран. Ну, для мене ветеран той, хто пройшов кілька кампаній або кілька років воював. Якби, ну, якщо чисто юридично, так, я ветеран. Ну, якби я себе не відчуваю, розумію, що я майже нічого не знаю, не вмію. Якби, ну, те, що можна за кілька місяців навчитися, <laughs> це, це просто вижити і все. Все іншому треба вчитися. І я розумію, що, скоріш за все, ця війна буде ще не один рік. Будемо по другому, третьому кругу колу воювати ті, хто навіть були звільнені. І для цього потрібно готуватися як амуніцією, так і вміннями, навичками. У мене зараз єдине завдання – це трохи поправити здоров'я, щоб бути якби в кондиції в цьому плані. Коли погано твоїм близьким там родичам, да, або там просто знайомим, твоєму народові плохо, просто зібрати речі і переїхати там, де класно, ну, мені здається, це я не маю морального права на це. Ну, це особисто моя думка. Якби у кожного свої причини виїжджати, і у кожного хтось зневірився там в політиках, хтось не зневірився в майбутньому. Якби. Ну, а я розумію, дивлячись на історію, я розумію, що навіть е, перебуваючи під окупацією там триста років, е, знаходячись в статусі якби залежної держави, ми все одно змогли якось вирватися з цього, то чому ми тут повинні здатися? У нас є сервіс правильного харчування, він ще був започаткований до війни, теж з моїм якби другом Віталіком Тіщенка. Трохи розвиваємося. Якщо до, до війни були плани зробити там мережу якусь І по іншим містам працювати, то зараз я розумію, що я бачу, скажімо так, що зараз не той момент, щоб починати якби збирати там, ну, розвивати якісь там кошти собі заробляти. Зараз у нас питання виживання нації. Зараз надаються гранти як від держави для бізнесу, так і від іноземних партнерів. І я так чисто порахував, що можна від, з іноземними грантами для будь-якого мікробізнесу, майже будь-якої направленості, від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів отримати для свого бізнесу, для того, щоб стартанути чи розвивати його далі. Умови, які вони висувають, ну, вони повністю, ну, це реальні, це притомні умови для, тим паче для нинішньої ситуації. Тому зараз, якщо є бажання і є ідеї, і є, якби руки прямо стоять, то я думаю, ну, тільки лінивий не захоче це все зробити. Ми взяли грант від держави. Я подався на один, можна їх там багато взяти. Я ніколи цим не займався, ніколи не писав бізнес-плани. Е, я це зробив за два дні, ну, по кілька годин. Е, тобто, якщо ти, наприклад, якщо є бізнес вже діючий, або ти, в тебе є бізнес-ідея, але ти реально знаєш, чим ти хочеш займатися, і, ну, і знаєш всю кон'юнктуру ринку, то е, прописати там цільову аудиторію, цілі, покрокове, розписати покрокові дії, що ти будеш за чим робити, ну, це не є велика проблема. І це досить просто все зробити. Такі умови, коли ти береш двісті п'ятдесят тисяч від держави, тобі не кажуть, їх повертай там з процентами або там повертай. Ти просто повинен працювати, як всі ми повинні працювати, в білу. Тобто в тебе повинні бути працевлаштовані, якщо не помиляюсь, дві людини на три роки. Ну, тобто ти просто за них платиш податки і цим самим ти повертаєш цей грант. Ну, мені здається, це, ну, найкращі умови. Це тебе виводить в білу площину роботи і плюс до всього ти маєш грант і ти працюєш. Так як ми, у нас кухня, я давно вже, так знаєте, облизувався на пароконвектомат, це така професійна, скажімо так, піч. Там все, що потрібно, був професійний там посуд докупити. І купили генератор великий. Плюс того, коли ти побуваєш на фронті, багато зайвого в житті відпадає. Гонитва за якимось, я не знаю, там, речами, якісь фіктивні цілі. Це все настільки, знаєте, така шелуха, яка відпадає. Звичайно, воно змінює. Когось більше, когось менше. Ну, бачите, перейшов повністю на українську мову. В... Як підсвідомо завжди, мабуть, хотів цього, а так як русифіковане у нас суспільство, в мене родина повністю вся російськомовна. Мама вчитель, ну, в минулому російської мови, російської літератури.
Тому, тому це все якби накладало свій відбиток. Багато знаю, хто там жене на хлопців, що типу, на російському спілкуються в бойових умовах. Там немає часу про це думати, це сто відсотків. От в мене був, був час подумати, я до цього прийшов, коли е, лежав у шпиталях. Якби було багато часу подумати, я подумав. І зараз у мене, наприклад, вся родина спілкується українською мовою. Наприклад, молодша, е, якій два і два, е, вона взагалі російською мовою не знає. Ну, і я вдома забороняю взагалі, навіть хто в гості приходить, я забороняю спілкуватися з дітьми російською мовою. Я пам'ятаю перші свої такі страхи, коли українською мовою почав спілкуватися. Перші кілька місяців мені снилося, що я знов перейшов на російську. І я в цьому сні це усвідомлював, і мене це так і зачіпало. Мене це прям, ну, я, я дуже якби такий майже ображений такий прокидався сам на себе. Ну і думав, це лише сон. Зараз, слава Богу, все нормально з цим. Якщо брати просто спокійні умови життя, коли нічого не відбувається, то ти втрачаєш смак життя. А ну, от, особливо пам'ятаю, ну, перший рік так повністю, ну, мене прям шарашило. Я кожен день вставав, ну, мені просто хотілося от просто жити. Це дуже сильно, якби, знаєте, підштовхує до того, щоб, знов-таки повертаюся до того, що не бути байдужим до тих, хто, хто тягне оцей тягар за нас отам. Ну, а хлопці тягнуть його. І я просто там періодично бачусь там з командирами своїми, з хлопцями, то ну, ти приїжджаєш, вони чорні. Ну, просто від втоми, від, від цих безперервних двох років війни. Ну, і коли суспільство максимально робить все для того, щоб не піти воювати, воно так здивовано нашою корупцією, нашою політичною ситуацією. Влада – це обличчя народу в даному випадку. Саме того народу, який був байдужий до своєї країни, який був байдужий до того, що нас чекає в майбутньому. Всі ми знали, що там крадуть, да, в яких розмірах крадуть. Ми це все знали ще до війни. Але чомусь гостро почали сприймати саме зараз. Тому зараз це перехідний період, наскільки я це бачу. Перехідний період в майбутньому. Нам просто його потрібно пережити, не бути байдужими для того, щоб влада змінилась. Даючи, умовно кажучи, там на лапу Т Ц К, чи МСЕКу, чи В Л К, ну, ви ж породжуєте те, з чим, з чим ви потім далі воюєте, те, за що твої помирають, там, рідні, близькі. Тому, ну, знов-таки, ну, будьте людьми. Ви ж хочете жити в якійсь країні, е, в правильній країні, да, але, або максимально правильній країні. Ну, перестаньте просто робити те, що ви робите, і вмикайтесь в це все. Зараз дуже велика проблема, да, от кажуть, там Б П Л А не вистачає, там не вистачає Еф Пі Ві дронів. Я вам скажу так, елементарно не вистачає людей, які це можуть робити. Ви думаєте, Найкращий солдат який? Ну, який там повністю все вдягнутий там на, на екіпі, який там, у кого там кручий коліматор, чи хто пройшов підготовку. Ні, це не байдужий. Тому що я бачив, ну це ж вже ж, як ви знаєте, така, ну не те, що там легенда, це, ну, це воно так і є, що най, наймужніші, найкрутіші бійці це, це ті, хто просто небайдужі. Це такі там то дідульки, то навпаки якісь там е, пацани вісімнадцятирічні. Просто коли ти не байдужий до того, що ти робиш, у тебе буде все виходити.